Вам, напевно, доводилося спостерігати, як спекотна літня погода раптово змінюється на прохолодну і дощову. Чим можна пояснити швидку зміну погоди? Основна причина таких змін – це переміщення великих мас повітря. До відома, повітряні маси – це великі об'єми повітря тропосфери з однорідними властивостями. Залежно від місця формування виокремлюють чотири типи повітряних мас: екваторіальні, тропічні, помірні та полярні. Різні типи повітряних мас мають різні властивості, які залежать від тих територій, над якими вони формуються. За вологістю всі типи повітряних мас поділяють на континентальні, більш сухе повітря, і морські, більш вологе повітря. Морські повітряні маси взимку тепліші за континентальні, а влітку холодніші.